Доброго ранку, доброго дня! Всіх вас вітаю і гарного настрою бажаю. Любі малята, ми продовжуємо з вами знайомитися з особливостями різдвяних свят. Сьогодні поговоримо про щедрий вечір. Слідом за Різдвом настає Новий рік. Ми зустрічаємо його опівночі, проте першого січня. Вечір напередодні Нового року в народі називають щедрим вечором або Маланкою. І хто ж така Маланка? Наші предки вважали Маланку символом місяця і вшановували її напередодні Нового року. А Новий рік святкували як День Василя, символа сонця. У щедрий вечір близькі люди просять один в одного вибачення за ті образи, які могли завдати одне одному. На Маланку готують щедру кутю. Це головна страва на столі, як і на Різдво. Якщо на Різдво колядують, то щедрого вечора щедрують. Молодь ходить по оселях та співають щедрівки. Це особливі пісні, в яких бажають здоров'я та достатку господарям, а ті натомість щедро пригощають гостей. Зазвичай щедрівки співають дівчата, хлопці ж по-чудернацьки вбираються, розмальовують обличчя, виготовляють страшні маски. Щедрувати можна до півночі. Головні персонажі – це Маланка, Василь та коза. Послухайте оповідання Андрія Мясківського «Щедрівочка». Перед Новим роком дідусь Демид навчав Андрійка щедрувати. Щедрий вечір, хата світлиця, сійся, родися, житечко й пшениця. Андрійко співав разом з дідусем і уявляв, як він прийде із дзвіночком до дядька Івана, до дядька Юхима і сам лунко, як дзвіночок, щедруватиме. Як йому дякуватимуть, пригощатимуть його за це цукерками, горіхами. А він ще й посіватиме з правої руки. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щедрування – це дуже давній народний звичай, сказала мама. Хто давнє забуває, той торішнього не знає, зауважив дідусь. Жито, пшениця теж давнє, але щороку нове родить, добавив тато. Андрійко, щоб не забути, повторював: щедрий вечір, хато, світлиця. Малята, ви теж, напевно, хочете щедрувати, а для цього потрібно вивчити веселі пісеньки-щедрівочки. Я підібрала декілька щедрівочок. Одну з цих щедрівочок вивчіть обов'язково на пам'ять, вам допоможуть батьки. Та розкажіть або заспівайте своїм рідним та знайомим.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.